Знаєте, величезна напруга виникає саме ось тут між рівнями, якась включається у мене особисто гіпервідповідальність, треба терміново знайти, що робити, яке рішення, куди йти і так далі. І, відповідно, ніби ти виборюєш місце під сонцем, але насправді в такому стані боротьби дуже важко взагалі знайти рішення. Тому що перехід на наступний рівень зазвичай це про те, щоб почути себе і сказати, а що я хочу. І, відповідно, окрім тих вправ, що ми робили до цього, хто не робив, зробіть обов'язково, тут важливо прийти в стан розслаблення. Тобто, мені подобається ідея спостерігача. На якийсь день або на кілька днів прям включіть режим спостерігача і подивіться, що вам світ підкидає. Тобто, якась ситуація сталася, ви такі, угу, цікаво, мені це подобається, не подобається, хтось щось сказав, хтось зробив вам комплімент, або навпаки не комплімент. І ви такі, це про мене чи не про мене? Це про ту людину, яка сказала, чи це для мене щось означає? І, відповідно, в такому режимі спостерігача легше зрозуміти, в якому напрямку йти. І коли ми відчули ось цей імпульс, о, прикольно, цікаво, важливо в нього піти. Про що я? Наприклад, хто не бачив, я зробила нещодавно підкаст про сон, і насправді цей підкаст я хотіла зробити ще кілька років тому. Але весь час відкладала, ну це ж не моя спеціалізація, це не той напрямок, в якому я суперексперт. Але потім я зрозуміла, що мені дуже важливо з людьми поділитися цим, тому що це інструменти, які дійсно працюють, багатьом допомогли, і чому б не поділитися, тому що насправді мене часто спрашують, питають про це, але мені немає що скинути, там люди, подивіться і знайдете відповіді. А кожен раз витрачати дуже багато часу на те, щоб пояснити, ну, це нераціонально, тому що час у мене і так досить обмежений і завантажений. Відповідно, я думаю, ну, зараз все одно я не знайшла ось цю точку, а що я хочу робити, в яку сторону йти. Супер, є поклик поділитися про сон. Я просто беру і записую YouTube. Так само про перехід з рівня на рівень. Просто відчула, що мені хочеться поділитись. І я зараз роблю. Я абсолютно не знаю, куди це приведе. Я абсолютно не знаю, для чого це. Ну, от, якщо включити прям логіку, окрім того, що просто поділитися з людьми. І якщо брати в контексті там бізнесу, в контексті моєї кар'єри, то, відповідно, це може виглядати досить нелогічні дії. Але мені захотілося поділитися, і я нібито як в стані ось цього спостерігача, і ніби як пливу за течією і дивлюсь, а куди це приведе. І, відповідно, ви шукаєте, де з'являється ось ця маленька іскорка цікавості, де ви такі, цікаво, я давно це хотів зробити. О, я хотів це спробувати давно. Цікаво, там у когось щось вийшло, Я хочу цю теорію теж протестувати, я теж хочу це спробувати. І, відповідно, таким чином, якраз ось тут між рівнями ви починаєте тестувати те, що може вам сподобатись. Тому що насправді немає того, що просто головою ви можете визначити, ось це точно для мене, а ось це точно ні. Досвід показує не лише мій, а й інших людей, що поки ти не спробуєш, ти не знаєш ні на що ти здатний, і ти не знаєш насправді, що тобі сподобається. Тому що у мене були напрямки, які мені здавалось, ну це мені точно сподобається 100%. Я пробую, тестую, розумію, ну не дуже. Мені подобається, як це роблять інші, але так, щоб робити це самій, мені не хочеться. Бувало навпаки, я думала, ну це точно не для мене. І якось так складалося, що я все-таки пробувала щось і так, о, клас, це кайф, я хочу це забрати в майбутнє і хоча б там періодично це робити, я навіть як експеримент. Щось навпаки переходило в щось більше. Тобто та сама каракулеграфія, яка зараз є моїм основним напрямком, перший раз у мене взагалі нічого не вийшло, вона не була мені цікава, ну просто там нічого особливого. Але в якийсь момент, коли я спробувала другий раз, з другого разу я зрозуміла, о, клас, вау, я хочу в цьому продовжити. І ось так експеримент за експериментом, експеримент за експериментом, і я просто закохалась в цей напрямок. Відповідно, дуже багато ось таких класних бізнесів, неймовірних якихось точок експертності, досвіду з'являється з маленької іскорки цікавості. Відповідно, я хочу дати вам напрямок поспостерігати, знайти ось цю іскорку і спробувати.